Де любов живе поряд, де меду не біль на вустах, де сміються завжди, де купаються мавки у втісі, опинилася я, вже давно прочитана книга. І не вбрана по-людськи, і ноги вже не тримають. Розкуйовджені коси, і очі запалі й червоні, обступили чортяки, сміються собі безсоромно, потім кажуть: ходь в хату, поїж, ми живемо скромно. Я не їла 3 дні і не буду, бо грязні долоні. Розглядаю публіку, кого тут тільки немає. Є мольфар, є чугайстри, є маленькі танцюючі феї, є русалки підступні, а в річці їхні трофеї. Хочу йти, та не можу, зла сила мене тримає. Згодом сивий дідок, грізно дивлячись з-під густих вій, каже мені суворо: кажи, що тебе принесло. Чи умерло в тобі що, чи, може, що проросло, мо любов було зла, чи чоловік був не твій. Хватить здогадок, кажу, сама розповім про долю. Я росла у людей, хоч завжди виділялась палкою, дівчата сільські часто ставили в колеса палки, називали одмінком, бо знали, що завдадуть болю. Потім стріла його, чоловіка, що серце моє запалилося, як ватра, любов'ю таки не людською. Він був мій і чужий, і належав, і наче й не дуже. Якось любить мене, но згодом і у очі не гляне. Ось де ніби цвіте, за секунду одразу й зів'яне, бачила по очах, сильно тужить коханий за кимсь. Раптом каже: скажи мені правду про себе, бо люди подейкують, ти й одмінок, шепоче і плаче. Я сказала, що правда, та хіба коханим що значить, хто один, а хто інший, тоді не любов то ніяка. Ну а він ошалів, вигнав з хати, кричав прокляну. Та й пішла я, заплатила за серце такую ціну. Так лишила його, лиш боюся у тілі діри. Ну і біс би побрав ту любов. Дід всміхнувся по-батьківськи і каже: так ти ж і є біс, побери. Хто не знає, хто такий.